Аню, а що ти робиш? Наводжу лад в своєму місті. Стаття сьома Конституції України говорить: самоврядування міста значить, що воно твоє. Кожен з нас господар міста, де працює і живе.
Не чекай, а сам берися, прибирай і не сміти, тільки там порядок в місті, де живуть такі, як ти. Аня, а давай я тобі допоможу.
Давай.
Земля, надра і долини, море, ріки і ліси. Все народне українське і належить нам усім. Попіклуйся про природу, це твоє, громадянин. Ти – це часточка народу, власник лісу і долин. Ти – господар в цьому домі, і про це не забувай. Коли будеш на природі, то сміття не залишай.
Щоб не вибухнув Чорнобиль, щоб не сталось знов біди, дбати про природу треба, про озера і річки. Екологія – це небо, чисте море і ліси. Берегти природу треба, а як ні, то горе всім.
Кожен має право знати про закони і права, Конституцію вивчати має кожна голова. Хто закони поважає, той країні рідний син. Конституцію не знаєш, ти в країні як чужий.